Всім привіт! Сьогодні в мене невеличке відео. Зараз камеру правда ось так. Про ось цей iPhone десять. Правильніше сказати, навіть iPhone десять X, але це вже не важливо, тому що відео не про це, а про його стан. Ця модель була відновлена, куплена моїм кумом, скажімо так, в магазині, де вживані продають телефони. Ось це заднє скло засвічує, але думаю, буде видно, що воно розбите. Спереді також. Це до того, що коли різні магазини відновлюють такі апарати, неважливо, це iPhone чи якийсь інший апарат, то не завжди там ставлять якісні деталі, запчастини, тому буває в основному ось так. Ще тут е, батареї зовсім уже хана, тому сто п'ятдесят євро, які мій кум за нього віддав, він вже явно не коштує. Тож хочеться сказати, перед тим, як вибирати вживані смартфони, краще або беріть щось простіше за такі кошти, або доплатіть і візьміть е, нормальний апарат з ціною вище, але все ж таки більш в кращому стані. Тож всім дякую за увагу. Гарного вечора, не забувайте підписатися та поставити вподобайку. До побачення.